Ну і що, ти тільки кидаєш зразу покльовка. Підлиства, і то непогано. І то непогано. З цієї сторони вже троє рибаків.
Я тут не зачеплюся.
Я відчув, <clears throat> чи ви зачепиться, чи ні.
Так, треба скорочуватися, а то зараз ця русалка в мене клюне на гачок. Так, новий ранок, річка Прут. Десь там півгодини приїхав, там вже рибак є. Дві пружини зараз закидаю. І одна на класичний фідер. Вже все підготував, зачепив кормушки, все вже готово. Тільки мішати корм і закидати. Берусь спочатку до пружинок, позакидаю їх. Опа. У пружинки взяв ось такий пластилін RealFish Krill. Попробую. Ранок свіжий, але пластилін не, не твердий. Тепер колись користувався іншим виробником, пам'ятаю, зранку це була проблема їх забити в кормушки. Та й дивлюся, м'який. Легко забивається. Плюс пластиліна, що він економний. Заліпили пружину, риба підходить і ловиться. Так що тут пачка п'ятсот грам може там на, на кілька рибалок вистачити. На гачки пінопласт чіпляю. Прямо під ту сторону. Добре. Пружинки кину вище, а, а фідер буде нижче. Так як там рибак внизу, то мені нема куди так вниз закидати аж. Тому і вверх позакидаю. Я дві ножки так на стійки кладу. Десь може не побачу, коли буду клювати. Приберуся до прикормки у фідер. RealFish, бісквіт, ваніль, фідер. Ловив вже я на цю прикормку і тут вдало. Ох, і аромат пішов. Вже все підготовлено. І вода, Я поставив тридцять грам годівниці. Значить, класичний фідерний монтаж, фідергам. І поставив е, нуль одинадцять поводець. Тонкий, малесенький гачок. Десь вода чиста, думаю, кладу тоненький поводок. Один опариш буде. Я маю і опариш, а навіть і пінку. Поки вершиною нічого не смикає, там навіть риби поки немає. Ну так спочатку темпо закинув, трошки постояло, перезакид, перезакид, щоб розкормити. Фідерне водилище Brain Scout S E. Торнамент два і сім метра, тестом до тридцяти грам. Катушка Brain S E три тисячі S. Сьогодні, звісно, міг поїхати десь, де є велика риба, але щось захотілося на пруд посидіти. Люблю я річки. Так, жилка ось така в мене. Smart нуль одинадцять. І гачечки такі Фредді, чотирнадцятий номер. Поки що так не дуже клює, то я запасний повідець зроблю. Якщо вода трошки мутна, то я кладу грубші поводки. І менше путається, там нуль чотирнадцять можна і. Оп! Ну, цей пікер я вже трохи риби переловив і кажу вам, задоволення ловити величезне. Легенький, чутливий. Опа! <laughs> Рибець. Я чуть-чуть до кліпси не докинув перше. Дистанцію трохи ближче зроблю. Чуть-чуть.
Ну і що, ти тільки кидаєш зразу покльовка. Нема, нема як поводок зв'язати. Та добре. Не спішу, щоб не обірвати поводок. Рибці сьогодні поки що йдуть. Щось є. Підуства, і то непогано. І то непогано. Це, в принципі, вже підуства. Така нормальних розмірів. Класно. Підуствина. Чую, так на оці впирається щось. Пружинки мовчать. В принципі, нічого дивного. Скубнув легонько. Є, є знову. Є знову рибулька. Рибець. Малий рибець. А ну попробую пінку поставити. Одну. Клює.
Рибець. На пінку. Подивимося, зараз попробуємо на пінку половити. Така тишина стоїть. Бачу, дерева з цієї сторони вже міняють колір. Вже такі жовті відтінки появляються. Ще трохи, і що, тиждень другий, і там вже і осінь. І літо прошуміло. Файне так загнуло. Щось знову непогане. Оп! Рибець. Непоганий рибець. Як на цей час. Ось такий. Одна піночка. І поки що попробував, то ловиться і непогано. Так, це вже покльовка. Нічого собі, ух ти. Знову щось гарне. Знову щось гарне. Тільки вудку поставив, далі щось вигинає. Щось так пирається. Ах, зійшла. Ну ти що скажеш? А була риба симпатична. І що то було, так і не побачив.
Шкода. Рибець. Мені здається, що на пінку краще. Кормити і ловити. Щось посмикало, посмикало, і десь пінку вже з'їло. Що, вже додому?
Буде, вколовся, зловив пару штучок. Противно, я зловив, відпустив, я.
Ну.
Головне вколотися.
Люкс.
Скинь поставив.
Чоловік пішов додому. Ага. Я зараз вудки перезакину. Тоді нижче. Ну, прийшов рибак з тої сторони. Покльовка. Щось мале. Ні, рибець, все-таки вже думав верхоплавка. Все-таки малий рибець. Чи що, трошки ловиш довше. Поводок десь там скрутився, десь там раз скрутився і виходить він, скажімо так, з ладу. Стає скручений і його треба перев'язувати. Я зранку не встиг зав'язати, бо клювало, а тепер буду в'язати. По-любому за риболовлю йде кілька поводків. Такий десь сорок сантиметрів.
Оп. Вище мене, дивлюсь, також закидають. Або на фідер, або на пружини. А тепер поставив опариша. Була холоста покльовка. Все-таки краще на пінку. Ще рибаки йдуть. З цієї сторони вже троє рибаків. Може, зараз перейду нижче, щоб не кидати в одно і те саме місце. І вони звідти, я звідси. Тому краще я йду сяду нижче, буду кидати так, щоб ми не путались. Треба перекліпсуватися. Буду вниз по течії кидати. Буду зараз наново місце кормити. Я поки шукаю дистанцію. Кидаю далі, ближче. Щось є. Клень. Дивіться, який клень. Оп, кленик. Може бути, що до мене клень сьогодні зійшов зранку. Знову риба такі, такі дистанції знайшов, закліпсувався вже. І ще вже почав знову ловити. Підосло непогано. Є, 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 є. Підоство. Рибець, давно вас не було. Зранку тільки він ловився.
Прокльовуй, прокльовуй, не можу казати. Зранку таки одна за одною, потім чуть гірше. Зараз вже знайшов точку, то вже з неї ловлю. Так, ще одна гарна риба клюнула. Я якраз знімав і було видно, як загнув фідер. А ні, марена. Це значить, значить марена. Маренка. Приємний такий бонус. У мене там ще на п'ять кормушок десь корму. Десь буде хмарна погода якась холодніша, то піду на цілий день. То люди вже прийшли купатися, так що. Ну, підоство непогано. Непогано. Файно. Файна підоствина. Ще пару раз швидко закину. Згодую рибам цей корм. Там вже там люди купаються. Зараз вудки запутаються.
Я тут не зачеплюся.
Я відки знаю. <clears throat> Чи ви зачепиться, чи ні.
Так, треба скорочуватися, а то зараз ця русалка в мене клюне на гачок. Ну тепер треба йти якраз ще верхплавку. О, остання риба. Спіла зловитися. В першу чергу йдемо, подивимося на улов і відпустимо його. Ось яка рибка. Ну, ну підуствина файна. Є пару таких більшеньких підуствин. Рибець. Ну, рибці зранку клювали. Одна маренка. А, вискочила. Сама вискочила. Одна сама відпустилась.
В окулярах видно дно.
Видно, якої риба поплило. Ну що, друзі, ось і все. Сонце прижарило, вже люди прийшли купатись. Так до обіду я рахую, що на пруті половити це дуже-дуже гарно. Задоволення отримав величезне. Рибу зазвичай з річки не беру, так як її тут небагато є. Бо в коментарях завжди пишуть, що відпускаю всю. Тим більше в червоній книзі, що підостав, що марена. А так наступна рибалка, десь поїду на якийсь платник. Та й там наловлю собі карасів чи коропця, щоб вдома всмажити. Та й таке, друзі, на що ловив. Посилання буде під відео. Не забувайте підписуватись, коментуйте. Ну і до зустрічі!